Доброго дня, сьогодні у нас тридцять перше липня дві тисячі двадцять другий рік і перед вами дерево четвертого року вегетації алича під назвою Нікітська жовта. Ось нічого такого вичурного. Але ви подивіться, яка це краса. Який врожай. Скільки багато плодів на ній. Плоди невеликого розміру, але якщо зірвати ось такий невеличкий плід і з'їсти, то він доволі смачний. Плоди даного сорту соковиті та смачні. Сік має медовий смак. Дуже смачний сорт. Подивіться, яка врожайність, скільки тут плодів. Невибагливий сорт. От я цьогоріч робив обробки давно вже. Але там препарати, які допомогли захиститись, видно, від гнилі, підгнивань я не спостерігаю. Вже можна цей сорт збирати і переробляти. Консервації різного роду. Подивіться, все в плодах. Яке навантаження, яка краса. Є саджанці цього сорту. Всім рекомендую. Можливо, це не супер ексклюзив, звичайна алича, але вона дуже смачна, солодка, дуже врожайна, невибаглива в догляді. Тому потрібно її садити в своєму саду. Саджанці в наявності, живці в наявності. Кому необхідно, кого зацікавило це чудо і диво, можете звертатись. Така алича, Нікітська жовта. Солодка та смачна. Дякую за увагу.